Всім доброго дня. Прийшла подивитись, що тут наші вчорашні майбутні саджанці, отак я назву. Череночки, які я вкорінюю. Це Пепіно сорт Рамзес. Все добренько, всі почувають себе прекрасно. Тепличний режим уже проходить. Стінки контейнера запотіли, так що все добре. Тепер тільки чекати і заглядати, бо це моя хвороба. Заглядати через день, чи корінчики ще не показуються. Якщо создати гарні умови, щоб корінчикам, ну, ще не корінчикам, а стаканам знизу йшло тепло і висока вологість в контейнері, то корінчики дуже швидко появляться. Деколи буває, навіть тиждень не проходить і вже білі, такі гарні, такі корінці видно. А тут у нас в іншому контейнері, <clears throat> також вчора черенковані, Пепіно сорт Консуело. Теж нічого не пов'яло, все добренько. Зараз оприскаю, закрию і також чекати корінців. Ну, тут в мене ще дві гортензії, дві мельби. <clears throat> Отак. Знову процес починаємо спочатку. Якщо погода дозволить, то ще, може, і вийде повідправляти в цьому році.